Отже, яка зараз ситуація, як взагалі, ну фактично живе зараз область на такому ядерному вулкані? Як зараз ситуація і чи є якісь новини із Енергодару?
Ну, ядерний вулкан, ви так живописно сказали, але дійсно ситуація небезпечна і не тільки для Запорізької області. Тому що от якщо взяти п'ятдесятикілометрову зону обов'язкового відселення, що може виникнути внаслідок аварії на атомній станції в Енергодарі, то це більше двохсот сімдесяти тисяч в нашій області треба відселювати, десь під двісті тисяч відселювати в сусідній Дніпропетровській області. Це міста Нікополь, Марганець, Енергодар, Василівка, Дніпрорудне і низка інших міст. І проблема в тому, що повністю реалізувати заходи з цивільного заходу насел... захисту населення дуже важко, тому що частина території є окупованою, і щоб було розуміння, ці якби істоти, вони навіть зайняли центр резервного управління, там, де, як правило, мають наші енергетики, якщо вдруг якась невеличка аварія, здійснювати управління. Тому ситуація дійсно складна, і останній тиждень і президент, і уряд, я думаю, всі бачать в світі, прикладають зусилля для того, щоб застабілізувати ситуацію. Дані відповідні доручення. Відбулася комісія наша регіональна, державна комісія Т Б Н С, техніко-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, надані відповідні доручення, створені відповідні управлінські структури. Наразі йде коригування всіх планів евакуації з урахуванням військової ситуації. Звичайно, що ситуація напружена. Розуміючи, що таке Чорнобиль, я думаю, ми ну, тут нехтувати жодним, жодної, жодною загрозою не можна. Хоча наразі ситуація на АЕС радіаційна стабільна, п'ятнадцять мілірентген, ну, відповідно, це норма не перевищує жоден з показників, але ситуація може змінитись в будь-який момент внаслідок такої от безглуздої діяльності окупанта.
А, так, які, чи є якісь зараз дані останні, чи продовжуються обстріли і з території атомної електростанції?
Прошу.
Ми знаємо, що були підтверджені випадки того, що безпосередньо обстрілювали самі, самі окупанти електростанцію. Яка там зараз, чи залишаються там військові, чи залишаються там з Росатому ті ж самі представники?
Там, там є і військові, і Нацгвардія, і Росатом, і Ф С Б. Зрозуміло, що вони там залишаються. І те, що вони робили раніше, те, що вони обстрілюють Марганець і Нікополь під прикриттям атомної станції, і безпосередньо майданчик промисловий, який перед атомною станцією, ну, це все продовжується. Поведінка, ну, обіз'ян, вибачте, мавпи з гранатою в випадку з об'єктом ядерної безпеки вчергове нас всіх примушує, якби, напрягтися, м'яко сказати. Разом з тим, ми розуміємо, у нас ситуація, у нас люди-заручники, особливо в Енергодарі, якби по-нормальному взяти та забрати всіх наших енергетиків звідти, нехай вони собі ламають голову, але це ж може мати наслідком ще гірше. Ще гірше, має, може мати наслідком аварію на атомному об'єкті, а він не може, навіть якщо він зупинений, за ним треба доглядати, витрачати на нього енергію, зусилля, контроль має відбуватися і таке інше. І головне, що станція відключена, спостереження, системи спостереження відключені від зовнішніх, скажімо, мереж, і тому до, докладно ні МАГАТЕ, ні ми не володіємо ситуацією, що там відбувається з ядерною безпекою. Отака історія непроста.
Угу, так, ну тут, до речі, так, от якраз Чорнобильська атомна електростанція у нас зараз виведена з експлуатації, називається спеціалізоване підприємство. Це фактично те, про що ви кажете. Просто повісити замок на атомну електростанцію не вийде. Так, водночас сьогодні Верховна Рада ухвалила резолюцію, там звернення, в тому числі до урядів та парламентів країн-членів МАГАТЕ і до ООН, і ще до низки міжнародних організацій з закликом якось повпливати на цю ситуацію. Чи є якісь зараз посування, чи, можливо, хтось може відвідати навіть станцію в найближчий час?
Ну, дивіться, там керівництво держави робить все можливе. Зрозуміло, що питання А – контролю і питання Б – демілітаризації, воно стоїть гостро, і це безпека не тільки Запорізької області, там Енергодару і там сусідніх областей, це безпека всього світу, насправді, тому що ми міркували з енергетиками і з ядерщиками, там в одній бомбі ядерній дев'ять кілограмів відповідно урану, а в одному реакторі двісті тонн, а у нас їх шість там. Плюс реактори захищені там більш-менш, ну, від дурака тільки не захищені. А ще сховище відпрацьованого ядерного пального є, майданчики, і там, відповідно, збірки з реакторів зберігаються тривалий час. Там менша ступінь захисту, і, значить, більша ступінь небезпеки, і МАГАТЕ, і ООН, і, і країни інші мають е, вплинути на країну-терориста всіма доступними е, засобами, тому що, ну, стурбованості замало.
Так, чекаємо і від поважних міжнародних організацій також відповідної адекватної ситуації. Реакцій до інших перейдемо теж моментів. Зараз Запоріжжя фактично стало таким хабом, яке приймає людей, які евакуюються із гарячих точок. Неодноразово влада наша закликала людей звідти евакуюватися, аби і себе не наражати на небезпеку і полегшити роботу Збройним силам України. Чи люди на цей заклик влади вони дослухалися, чи є зараз ті, хто виїжджають із гарячих точок, і скільки їх?
Запорізький напрямок, він найбільший, там по виїзду Василівка, між Василівкою і Запоріжжям є таке селище Кам'янське, там розбите місце, траса колишня оновлена, ну що колишня, Симферополь, Харків, вона була оновлена в Великому Буді, там всі їздили дуже швидко. Зараз це єдина точка такого масового перетину, досить складна, тому що міст розбомблений, там по землі треба по земляній дамбі об'їжджати. Щоденно люди виїздять, за минулий день ще майже тисячу триста, більше ніж тисячу триста людей виїхало. З них зараз основний потік іде, це мешканці Запорізької області, без сумніву, і херсон, херсончани. Херсончан майже трошки більше шістсот виїхали завчора. Виїхала багато їде з Енергодару, люди починають реагувати, скажімо, в цьому населеному пункті. Люди їдуть кожен день, кожен день по півтори-дві тисячі наших співгромадян їдуть з тих територій. Ситуація ж, ви розумієте, вона от загострюється, потік збільшується. І, звичайно, що з настанням навчального року, з виникненням проблем він знову ж таки буде збільшуватися. І з наступом опалювального сезону там величезні проблеми, от я скажу по нашому регіону, два райони без газу, і Василівський, два, і Василівський, і Бердянський, і Мелітопольський. Три райони, які безпосередньо і Мелітополь місто, і Бердянський, і Василівка, і Дніпрорудний не мають газу, перебиті газогони. Якщо ж атомно ще продовжує окупант гратися і буде відключення, не буде ще й електрики. А відсутність газу і електрики ставить під загрозу існування людей. Тому, звичайно, треба виїздити в таких умовах з атомної, місто атомників, жінки, там вагітні, ну там трохи залишилося, слава Богу, не покинули вже місто, діти, мами з дітьми – це найбільш вразливі категорії, мають виїжджати далі, і ми сподіваємося, закликаємо, щоб це продовжувалося. Мелітопольчани їдуть, бердяни їдуть, ну, херсонці і навіть Маріуполь продовжують до ста людей на добу виїжджати в Україну.
Угу.
Прошу.
Так, ага, так, зрозуміла ця ситуація. До речі, про опалювальний сезон ви згадали. Сьогодні мер столиці, зокрема, закликав запасатися теплим одягом, ковдрами. Зима буде важка, про це неодноразово говорили. На підконтрольній території наразі не окуповані. Як зараз іде ця підготовка? Чого чекаєте від опалювального сезону і чого жителям області чекати?
У нас ситуація планова, ну, на території, яка підконтрольна, все йде за планом, навіть трохи з випередженням, ремонтуються там об'єкти, оновлюються котельні. Єдине головне, щоб був газ, бо у нас обласний центр, він на газу. Інших замінників, на жаль, немає. Це, знаєте, Енергодар згадаю, а там від атомної запітане опалення, там нема котелень. Те охолодження, охолодження з атомної – це місце, тому йде тепло. Якщо зупиниться станція, там буде холодно. Тут у нас все, ми вважаємо, що і прораховуємо е, всі види робіт, е, щоб були забезпечені альтернативними джерелами пункти обігріву, е, щоб були лікарні забезпечені. Е, відповідно, прораховується в тому числі евакуація, якщо буде тотал, да, ситуація, коли не буде газу, ну, сподіваємося, що такого не буде, але тим не менш, треба готуватись до варіантів максимальних, найгірших, да, і більш-менш оптимальних. Так само теж закликаємо всіх запасатись дровами, хто б там не жартував, це Завдання людини, в першу чергу, потурбуватись про самого себе. Гарним варіантом вважаємо, якщо діти поїдуть з онуками в передмістя до батьків, там хтось утеплює дачу, дає нам поради, да, що там ставить там буржуйку для того, щоб там можна було з сім'єю у випадку, якщо зовсім буде погано, там перечекати, зігрітися. Тобто роботи йдуть планово, в тому числі і шукаємо альтернативних варіантів. Уряд розробляє зараз також програму відповідно модульних котелень на твердому паливі. Підприємство у нас потужний промисловий комплекс, зараз обраховуємо кількість буржуйок, яку треба виробити, щоб для страховочки мати, щоб люди могли зігрітися. А звичайно, зима буде важка і від кожного з нас залежить. Людина має в першу чергу протурбуватися про себе, про своїх рідних і близьких. Разом, якщо об'єднаємо зусилля, я думаю, будь-що ми бачимо, можемо подолати.
Так, будемо триматися один одного в тому числі. Я вам дуже дякую. Запоріжжя, тримайтеся. Пане Олександре, дуже дякую, що знайшли час до нас долучитися. Олександр Старух, голова Запорізької О В А, про ситуацію в регіоні. Вам дуже дякую.